А ви вже готували цієї осені вінігрет? Бо я вперше приготую і нарешті, бо вся родина вже скучила за цією смакотою. Сьогодні ділюся своїм варіантом рецепта. Все дуже просто. З вечора я відварила картоплю, моркву та буряк та залишила на ніч повністю її охолонути. Коли овочі повністю охололи, почистила від шкірки та нарізала все на кубик. Потім нарізала квашені огірки також кубиком і до всього кинула варену фасолю. Я фасолю зазвичай купую готову варену. Не маєте фасолі, можна замінити на горошок. Це все до вподоби, як вам смакує. Також можна додати свіжої цибулі, але в мене з цибулею ніхто не їсть, тому готую тільки без цибулі. Посолила салат за смаком, заправила оливою, все добре перемішала та дала настоятися салату. І можна смакувати з тим, з чим найбільше вам до вподоби, або навіть просто так. Діліться в коментарях своїми варіантами.